Муніципальні надбавки вчителям та освітянам будуть збережені, заявив міський голова під час презентації проекту бюджету та програми соціально-економічного розвитку на 2015. Новий кошторис профіцитний, доходи перевищують видатки на 2 мільярди. На що вистачить, а на що ні, дізнавалась Діана Панченко.
Фінансове майбутнє столиці на розсуд громади. Вперше міський кошторис обговорюють з людьми перед тим, як презентувати депутатам. Мер називає бюджет 2015 першим прозорим та чесним.
Ми підготували реалістичний документ, в якому збережені соціальні стандарти киян. На соціальний захист киян буде спрямовано 3,6 мільярда гривень, що майже на 40% більш, ніж було в попередньому році.
Гемодіаліз та ліки хворим, обіцяє Віталій Кличко, будуть. Переконують, що подбали і про родини бійців АТО, аби забезпечити їх допомогою та пільгами на комірне. Є нарешті і відповідь на питання, що вже кілька місяців турбує бюджетників.
Муніципальні надбавки до заробітної плати вчителів та лікарів будуть збережені. Учні пільгових категорій будуть забезпечені безкоштовними обідами. Мною вже підписане відповідне розпорядження.
22 мільярди доходів та 20 видатків. Бюджет на 2015 профіцитний. 2 мільярди потрібні для погашення заборгованості. Більше грошей, ніж минулоріч, отримала охорона здоров'я та освіта, менше – транспорт та житлове будівництво.
Киянам ми брехати не будемо. Навіть якщо бюджет не буде виглядати дуже симпатично, як мінімум він буде реалістичним. Дутих цифр в цьому бюджеті не буде.
На капітальні видатки – 1,5 мільярда. Профінансують завершення будівництва розв'язки на Поштовій площі, поновлять роботи на Подільсько-Воскресенському переході. Щоправда, про здачу об'єкта поки не йдеться. Дороги ремонтуватимуть передусім там, де вже конче треба.
На капітальний ремонт доріг передбачається спрямувати 120 мільйонів гривень. Зокрема, проспекту Перемоги, вулиці Васильківської, вулиці Сортувальної та інших.
Вперше за новими правилами, за чинним бюджетним кодексом місто отримає нові джерела доходів з податків. На нерухомість для квартир більше 60 і будинків понад 120 квадратів його почнуть стягувати лише у травні 2016-го. А вже з нового року спустошити гаманці доведеться власникам габаритних авто.
Він буде сплачуватися тими, хто має автомобілі понад 3 кубики, як кажуть в народі, тобто автомобілі вже такого серйозного класу, і які є молодшими, меншими 5 років. Ось тоді цей буде збір складати 25 тисяч на рік.
У четвер вже із правками від громадськості проект кошторису представлять депутатам. На те, аби вивчити 200 сторінок головного фінансового документа, у міських обранців кілька днів. Діана Панченко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».